Вітаю всіх! З вами у студії я, Тетяна Рамус, і програма «Зверни увагу». Представники засобів масової інформації знають, фармацевтика – царина, куди краще не сувати носа. Марно. За ліками, як відомо, стоять великі гроші. Навіть для лікарів, на жаль, це вже бізнес. Пропонують конкретні ліки пацієнтові, отримують відсоток. Але є інший бік, коли люди самі без потреби збагачують виробників фармацевтичних препаратів. Імуностимулятори – ліки, яких в першу чергу потребують важкохворі. Але стимулювати свою імунну систему сьогодні майже модно серед багатьох. Не знають вони, що ніхто з вчених і досі не може дати точне визначення, що ж таке імунітет. Тому чи варто бентежити імунітет без потреби, про це ви дізнаєтеся просто зараз. Зверни увагу.
Постійний стрес, втома, неправильне харчування – все це робить тебе привабливішою для вірусів, які атакують імунітет, тільки-но він послабиться. В кожній аптеці бачимо рекламу імуностимулюючих препаратів. Природні, синтетичні, з традиційних компонентів чи зовсім екзотичні, маркетологи врахували вподобання більшості з нас. Що б не казала реклама, не варто призначати ліки самому собі.
Иммуностимуляторы необходимо принимать только в доказанных случаях иммунодефицитных состояний. Доказуемость таких случаев производится врачом.
Сотні найменувань імунопрепаратів є свідченням того, що універсального засобу не існує, тож кожен лікар рекомендує свій засіб. Зверни увагу на кабінет Ескулапа. Рекламні проспекти, ручки, інша канцелярія. Розгледів на них логотип виробника пропонованих стимуляторів-модуляторів. Маєш справу радше з рекламним агентом, аніж спеціалістом. Як результат – зайві витрати і невідомі наслідки. Такому можна довірити збут продукції, але не наше здоров'я.
Бесконтрольный прием может привести к обратному эффекту. Мы принимаем препараты, подозревая или, допустим, думая, что он может улучшить работу иммунной системы, а на самом деле он просто эту активность понижает.
Тож найперше необхідно зробити імунограму. Таке обстеження коштує від 110 до 350 гривень.
Мы делаем иммунограмму, смотрим, какие показатели нарушены, и чему это соответствует, там, наличию вирусной инфекции, аллергической реакции, там, допустим, какого-то иммунодефицита, и, значит, расписываем как бы вот план лечения.
Але на практиці часто людина не проходить необхідного обстеження, а його результати не враховуються і виходить, що дозування всім однакове, це вже більше схоже на шахрайство, а неправильне застосування імуностимулюючих засобів здатне викликати на поле бою ще одного супротивника – алергію.
Если у человека аллергическая реакция, допустим, на цветение, то есть на пыльцу растений, соответственно, все фитопрепараты, все иммуностимуляторы или иммуномодуляторы, которые получены путем экстрагирования из растений, соответственно, и человеку противопоказаны.
То иммунотропные препараты относятся к иммуно-нейроэндокринной системе. Понимаете? То есть к этому треугольнику. Они коренным образом изменяют функцию иммунной системы.
Імунна система – темна конячка. Клінічна імунологія – молодий розділ медичної науки, тож гарантій ніхто не дає. Побічні ефекти імуностимуляторів – явище маловивчене. Проте на практиці трапляються випадки, коли без допінгу імунітет все-таки просто відмовляється працювати.
Иммунотропные препараты необходимо назначать только тогда, когда иммунная система может ответить на этот препарат.
Найчастіше ми хворіємо у дитинстві, і тут є де розгулятися лікарям-маркетологам. Аби заспокоїти перелякану молоду матусю, випише пів аптеки. Аби такого не сталося, як підготувати організм до періоду епідемії.
Система имеет достаточно собственных возможностей и собственных необходимых ресурсов для того, чтобы подготовиться самостоятельно. Единственное, что не стоит в этот период назначать иммуностимуляторов, поскольку иммуностимуляторы, они могут завести иммунную систему в тупик.
А коли вірус підхопився, головне правильно його не вилікувати, вивести з організму. Вживай багато кислого, воно саме здатне стимулювати імунну систему. Побільше пий. Усі сили організму слід спрямовувати на боротьбу з вірусом. Тож менше рухайся, вживай їжу, яка швидко перетравлюється.
Есть так называемое правило проведения предсезонной иммуностимуляции. То есть, допустим, при смене сезона, то есть вот лето заканчивается, наступает осень, для того, чтобы человек не болел, рекомендовано провести эту предсезонную иммуностимуляцию. Допустим, 2 недели попринимать тот же самый элеутерококк, женьшень или ту же самую эхинацею.
Не слід нехтувати такими відомими противірусниками, як часник і цибуля. Вони не дають вірусам потрапити до організму, тобі ж не дадуть потрапити на побачення.
Универсальным адаптогеном и иммуностимулятором является адекватная физическая нагрузка, то есть то, что называется активный образ жизни. Пребывание на свежем воздухе, занятия физкультурой. Иммунитет создавался вместе с человеком миллионы лет назад, задолго до того, как были созданы врачи и иммунотропные средства. Поэтому все в природе предусмотрено и работает до сих пор, раз мы живы, а мамонты нет.
Тож, аби ваша імунна система не стала експериментом в руках лікарів-фармацевтів і маркетологів, тримайте у своїх руках власний шлунок, відпочинок і гарний настрій.
Тепер ви все знаєте, а якщо були не дуже уважними, все одно маєте можливість знати. Заходьте на сайт www.ramus.com.ua і детально знайомтеся там з інформацією. Також не забувайте залишати повідомлення з запитаннями, ми залюбки на них відповімо. Вже завтра готові будемо вам розповісти про механізм оформлення ДТП без даїшника. Тож увага, повелителі доріг, не пропустіть! Дивіться архіви програми «Зверни увагу» на Play Укрнет. А у студії з вами, як завжди, була Тетяна Рамус. До зустрічі!